Сьогодні у програмі «Криваві вихідні у Єгипті». Військовий уряд погрожує заборонити мусульманське братство. Демонстранти обіцяють активізувати протести. Путін вирішив поставити Україну на коліна. Експерт у Вашингтоні про проблеми з експортом українських товарів у Росію. Чи є обмеження експорту політичним тиском Росії на Україну напередодні підписання угоди з Є С? Опитування «Голосу Америки». Вітаю у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні. Я Руслан Петричка. Ви дивитесь «Час-Тайм». У Єгипті триває протистояння між військовим урядом та демонстрантами, які підтримують відстороненого від влади президента Мохамеда Мурсі. Мусульманське братство твердить, що у результаті сутичок в Каїрі у суботу загинуло п'ятдесят чотири людини. Урядові медіа повідомляють про сімнадцять загиблих. У неділю керівництво мусульманського братства скасувало демонстрацію в Каїрі через, як мовиться у повідомленні, снайперів, які розташувалися по маршруту протесту. При цьому братство погрожує посилити протести наступного тижня. У Каїрі працює кореспондентка «Голосу Америки» Елізабет Ерот, яка була на зв'язку з нашою студією.
Egypt's Muslim Brotherhood and the umbrella group, the Anti-Coup Alliance, called for another day of protest Sunday as authorities dismissed international criticism over their violent crackdown on opponents.
Мусульманське братство та новостворена організація «Альянс проти заколоту» закликали своїх прихильників не припиняти протестів.
Interim Foreign Minister Nabil Fahmy said Sunday the international community has been silent about the criminal acts of the protesters.
Разом з тим, військове керівництво країни відкидає критику Заходу з приводу кривавого придушення урядом мирних демонстрацій.
His challenges to the Islamists continue now, with the interim government mulling a possible ban on the Muslim Brotherhood and other Islamists reportedly arrested and killed.
За словами міністра закордонних справ в тимчасовому уряді Єгипту, міжнародне співтовариство нічого не говорить про кримінальні дії учасників протесту.
Still, supporters turned out overnight in rallies across the country, intensifying curfews.
За повідомленнями джерел, єгипетська влада розглядає сценарій повної заборони мусульманського братства.
Sanjour, Minya, and Helwan, south of the capital.
Свої дії уряд виправдовує необхідністю боротьби з тероризмом.
Their marches came after a day that saw the siege of a Cairo mosque by security forces and civilian supporters.
Саме в такому світлі зображають ісламістські антиурядові сили державні медіа Єгипту.
Protesters had sought refuge in the Al-Azhar Mosque, but the standoff appeared to end without the devastating loss of life we've seen in other confrontations in recent days.
На підтвердження своїх слів уряд повідомив про арешт на перепускному пункті біля Каїра Мохамеда Завахірі, брата одного з лідерів Аль-Каїди Аймана Завахірі.
The government remained on the offensive, calling their operations a move against terrorism.
Водночас протести мусульманського братства підтримують мільйони звичайних громадян, які обурені тим, як демократично обраний президент Мохамед Мурсі був відсторонений від влади військовими.
That seems to be piling on the rhetoric of state media and the demonization of the largely Islamist military forces. And its apparent confirmation, authorities said it arrested cyanide-laced jihadist Mohammed Zawahiri, brother of al-Qaeda chief Ayman Zawahiri, at a checkpoint near Cairo.
Ситуація в країні ще більше ускладнилась після того, як на вулицях міст з'явилося багато протиурядових угруповань, члени яких озброєні від палиць до автоматів, лише додають нетерпимості та штовхають людей до радикальних дій.
The presidential advisor spoke of the black flag of al-Qaeda being lifted in protests. It's also the ban against activities of Muslims. But there are millions of Brotherhood.
Це була кореспондентка «Голосу Америки» в Каїрі Елізабет Ерот. А далі стислий огляд інших головних подій у світі за сьогодні. Інспектори ООН прибули у столицю Сирії Дамаск для проведення розслідування з приводу можливого застосування однією зі сторін конфлікту хімічної зброї. Уряд Сирії пообіцяв надати інспекторам повне сприяння у розслідуванні. Повідомлення про застосування бойових хімічних препаратів з'явилося у квітні. Уряд і повстанці звинувачують у скоєному один одного. Сирія належить до числа семи країн-членів ООН, які не приєдналися до конвенції дев'яносто сьомого року про заборону використання хімічної зброї.
薄熙来受 贿贪污、滥用 职权。
Китайські державні медіа повідомили, що суд над колишнім високопосадовцем комуністичної партії країни Бо Сілаєм розпочнеться вже у четвер. Бо звинувачують у корупції, хабарництві та зловживанні владою. Його дружина уже відбуває покарання за звинуваченням у вбивстві британського бізнесмена. Суд над Бо Сілаєм вважається тестом для нового президента Китаю Сі Цзіньпіна, який оголосив програму боротьби з корупцією у найвищих ешелонах влади. Рятувальники на Філіппінах продовжують шукати вцілілих після аварії пасажирського порому, що сталося пізно в п'ятницю. Станом на цей час тридцять чотири людини загинуло, вісімдесят п'ять пасажирів усе ще вважаються пропалими безвісти. Рятувальники кажуть, що частина людей могла врятуватися у частково затоплених відсіках парома. Високі хвилі та погана погода заважають водолазам провести ретельний пошук. Під час аварії на паромі було понад вісімсот пасажирів. Найбільший за понад століття паводок на Далекому Сході Російської Федерації загрожує життю десяткам тисяч людей. Річка Амур, яка формує кордон з Китаєм, вийшла з берегів. Ем ен ес Росії евакуювало з регіону сімнадцять тисяч людей. Експерти кажуть, що, можливо, евакуація буде необхідна понад ста тисячам місцевих жителів. По той бік кордону в Китаї також розгорнули масштабну рятувальну операцію. Агентство Сіньхуа повідомляє, що в результаті паводків там загинуло одинадцять людей, понад сто сорок тисяч евакуйовані. За прогнозами синоптиків, вода у річці почне спадати не раніше вересня. Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. Цього тижня напружились відносини між Україною та Росією. Деякі українські політики та західні оглядачі звинуватили Росію у розв'язанні торгової війни, справжня мета якої є не допустити підписання Україною угоди про асоціацію та вільну торгівлю з Є С. У неділю прем'єри двох країн обговорили ситуацію по телефону, після чого Микола Азаров запевнив, що ні про яку торгову війну мова не йдеться. Втім, цього ж дня радник президента Російської Федерації Сергій Глазьєв заявив, що у разі підписання Україною угоди з Є С митне адміністрування з боку Росії щодо українських товарів таки буде посилене. У ситуації розбиралася Мирослава Гонгадзе.
Першою ластівкою напруження відносин між Україною та Росією стала заборона на ввезення у Росію продукції компанії «Рошен». Пояснили такий крок незадовільною якістю продукції українського виробника. Але слідом за українськими солодощами на кордоні між Україною та Росією почали зупиняти і інші вантажі. Це призвело до черг на перепускних пунктах та затримок поставок. На Заході усі дії російської митниці щодо українських товарів сприйняли як початок торгової війни між Україною та Росією. Зокрема, у цьому переконаний старший аналітик Інституту міжнародної економіки імені Пітерсона Андерс Аслунд.
Said that it's not going to do it, and therefore the I M F has now said, okay. Russia is really showing that the chips are down, and uh, since about one quarter of Ukraine's uh, trade is uh, with Russia, Russia has a big impact, and Ukraine is in recession now for four quarters, uh, G D P falling in one shape.
Росія справді демонструє, що усі карти на столі, і оскільки приблизно одна четверта українського товарообігу припадає на Росію, Росія має серйозний вплив. Україна знаходиться в рецесії, В В П падає один-два відсотки у квартал. Фінансова ситуація дуже погана.
So Ukraine can easily be taken out of the international bond market, and nobody else will uh, help Ukraine with uh, money.
Україну можуть легко викинути з ринку міжнародних бондів, і ніхто не допоможе Україні з грошима. Виглядає на те, що президент Путін вирішив поставити Україну на коліна.
So, uh,
Головною причиною таких дій Кремля вважають намагання натиснути на Київ з метою схилити Україну до входження до Митного союзу. У політичних мотивах останніх торгівельних непорозумінь переконані і українські експерти. Про це, зокрема, говорить політолог Михайло Погребинський.
Раз уж вы, вы, то есть Украина, не соглашается на участие в таможенном пространстве, то дали Украине, у нее будут проблемы с
Якщо Україна не погодиться вступити до Митного союзу, вона матиме труднощі з доставкою товарів, і, здається, ці проблеми уже почалися.
Але, на переконання Андерса Аслунда, вступ до Митного союзу буде шкідливим для української економіки.
well, whatever, uh, as long as she is in the customs union is not uh, a, a solution for Ukraine. It would mean that Ukraine uh, faces massive uh, uh, protectionism.
Митний союз не є виходом для України. Україна стикнеться з масовим протекціонізмом. Росія має набагато вищі тарифи на імпорт, ніж Україна, і це відріже Україну від Європи.
Russia has much higher uh, import tariffs than Ukraine has.
Ринок країн Європейського Союзу сьогодні набагато важливіший ринок для України, аніж російський.
And this would cut off uh, Ukraine from Europe. And of course, the European Union is a far more important market now for Ukraine than
Вступ до Митного союзу буде кроком назад, а не вперед.
Усвідомлюючи політичні причини останніх непорозумінь між Україною та Росією і складну ситуацію, в якій опинився Київ, напередодні підписання угоди про асоціацію з Є С, Європейська комісія закликала сторони вирішити проблему у відповідності до норм Світової організації торгівлі. Але цей заклик може так і залишитись закликом, оскільки, як кажуть експерти СОТ, надзвичайно повільна організація щодо вирішення суперечок, і Україна може залишитись один на один з проблемою.
The World Trade Organization is a very slow organization. It does not act fast, unlike the I M F that can bring billions of dollars uh, within a month.
Світова організація торгівлі дуже повільна організація. Вона не діє швидко, на відміну від Ем Ве Еф, який може вирішити виділення мільйонів доларів протягом місяця.
The World Trade Organization takes years and says who's right and wrong and tells uh, who should uh, correct afterwards.
Світовій організації торгівлі знадобляться роки, щоб визначити, хто правий, а хто ні. Україна не є достатньо сильною, якщо Росія справді натисне.
And uh, Ukraine is not strong enough if Russia is really pushing hard.
Це виключно двосторонні стосунки, і навряд чи хтось туди буде втручатись.
Та, на переконання експерта, причиною економічних проблем України залишається ніхто інший, як сам український уряд, який погруз у корупційних схемах, не проводить реальні реформи, утримує невигідний українським громадянам статус-кво в енергетичному секторі і робить Україну вразливою до подібного роду тиску з боку Росії. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.
Першим про проблеми на російському кордоні повідомив український експортер солодощів «Рошен». За ним кілька інших експортерів заявили про подібні труднощі з доступом на російський ринок. У рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати безпосередньо вас, наших глядачів, як ви вважаєте, чи є заборона Росії на ввезення продукції «Рошен» частиною політичного тиску на Україну напередодні підписання угоди про асоціацію з Є С? дев'яносто шість відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так, лише чотири відсотки опитаних з цим не згодні. Гаряча дискусія розгорілася на цю тему на веб-сторінці «Голосу Америки» та на нашій сторінці у Фейсбук. Процитую лише декілька коментарів наших глядачів. Справа заборони продукції «Рошен» настільки грубо пошита російською стороною, що запитання тижня швидше риторичне, аніж дискусійне, адже відповідь на нього очевидна, вважає наш глядач Володимир. В гонитві за прибутками більшості цукеркових підприємств використовують замість натуральних компонентів хімічні. Ніхто не звертає увагу, що більшість споживачів – це діти, так що не буває диму без вогню. Хоча в даному випадку присутня політична складова, вважає наш глядач, який не залишив свого імені. Агресивно-хамська політика Росії відносно України уже не викликає подиву. А де наша влада? З таким сусідом, як Росія, можна мати паритетні відносини, тільки маючи адекватну економічну та військову потужність, пише нам у Фейсбуці Олександр Почтаренко з міста Сміла. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Я думаю, Росії не дуже подобається те, що, що Україна вибрала вектор до Європи, тому вони будуть і надалі робити все, щоб таки перетягнути на свою сторону Росію, тобто Україну. І, я, і з газом буде зимою, я думаю, що те ж саме.
Естественно, что Россия должна каким-то образом вгонять нас э, в стойло таможенного союза и, естественно, ударом по нашей экономике это наиболее эффективный способ решения этой проблемы для россиян.
Росія повинна якось нас вганяти в митний союз, і такий удар по економіці найбільш ефективний для них спосіб. Сподіваюся, наші керівники не злякаються, а навпаки, остаточно переконаються, що треба йти в Європу.
Им остается, раз уже устремились в Европу, то идти до конца по пути евроинтеграции.
Украинский производитель демпингует на рынке.
Українські товаровиробники демпінгують на російському ринку.
Это защита от демпинга, это нормальное явление.
Ось металурги, наприклад, працюють через всякі офшорні схеми, податки майже не платять, і їхня продукція виходить дешевше.
Любой, любое государство защищает себя от демпинга, от э, неравной конкуренции.
Російська влада таким чином захищає своїх підприємців. Будь-яка держава так робить, щоб не було нечесної конкуренції.
Ну, я думаю, що це велика політика, бо завжди чомусь нашу Україну всі гноблять. Починає з царства, потім Радянський Союз, а зараз Росія, мабуть, має якісь свої наміри, щоб Україна просто не виходила на великий ринок. Я так вважаю.
Росія ж вже, ну, забороняла там грузинські води, там боржомі. Грузія знайшла виход, так що Україні, мені кажеться, ну, не, не треба так от йти на якісь там компроміси так от сильно з Росією. Ну, поставити теж якісь свої условия, заборонити їхній ввоз там, їхніх товарів, там, ну, наприклад.
Війна, вона, вона ніколи ні до чого гарного не приводила. То воювати, ну, можна піти їхнім шляхом, але ж це буде конфронтація. Потрібно мирним шляхом вирішувати.
Треба відстоювати свою позицію делікатно і дипломатично, але чітко дати зрозуміти, що ми не країна, з якою можемо гратися, а рівноправний союзник.
Мы не хотим воевать с Россией, мы как бы за сотрудничество, но каждая страна имеет право решать свою судьбу самостоятельно.
Ми не хочемо воювати з Росією, ми за співробітництво, але кожна країна має право вирішувати свою долю самостійно. Тому треба домовлятися, а не палки в колеса один одному ставити.
Я так считаю. Конечно, треба домовляться. Любой мир — это всегда гораздо лучше, чем война.
Поганий мир краще гарної війни.
Думаю, не стоит никакие товары запрещать. Пусть будет рынок открытый, который
Не можна ніяких заборон вводити, має бути вільний ринок. У нас в Росії будуть українське сало і цукерки, і у вас буде якась наша продукція.
Пусть он будет, у нас будет и украинский сало, и конфеты, и у вас будет какие-то ваши продукты.
До нас в Іваново звідусіль приїжджають за текстилем, з України зокрема.
Мы вот в Иваново к нам ездят а, с текстильной продукцией со всего России, и с Украины ездят, за трикотажем, за
Не дай Бог, ще ваше керівництво у відповідь наші товари заборонить. Не треба нам ніяких торговельних воєн.
Це ще не економічна війна, але десь відносини досить сильно, ну, будемо говорити, пошкоджені із Росією. І я думаю, напередодні виборів п'ятнадцятого року це розставить абсолютно інші акценти. Як в Києві, так і на Сході, і на Заході України розставить абсолютно інші акценти.
Нагадаю, це були думки перехожих на вулицях Києва стосовно причин нових труднощів, з якими українські експортери стикнулися на російському кордоні. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.